І так, мої хороші, я вже на місці в Мигово. Це Суні Парк, я силочку скину, буде велике цікаве відео для тих, мені написали багато підписників, тих, що ніколи не були в горах. Ось, предупреждаю вас, що я сюди не поїхала по рекламі. Спеціально замовляла Олександра, щоб не бачили, що їде блогер. Тобто я вам показую все вживу, як воно є. І, мої хороші, це не Дубаї, мої хороші, це не Європа і це не Туреччина. Це офігітельно. Додивіться відео до кінця, і ви будете просто шоковані, що є в Чернівецькій області сорок кілометрів від міста Чернівці. Для тих моїх україночок, які не були в горах. Як вам? Чи це не гори? Ідемо далі. І так, мої дорогенькі, ось вам гори. Прошлий раз, коли я празднувала сім років блогерства, ми були отам. Тепер подивіться на ці гори. Це гори більш. І це не Буковель, мої хороші. Це красота. А ми заходимо у такий номер у будиночок. Ось моя машина, ось наша клумба, ось наш будиночок. Ми заходимо і все я вам покажу. Дивіться, це ось такий хол. Оце повністю наш хол. Туди, на перший поверх, це у нас кухня, зараз покажу. Дві спальні у нас тут на першому поверсі і дві спальні на другому. І так, мої хороші, рум-тур, пішли. І так, любі, працює кофемашина. Хтось робить уже пані Марині каву. Мої любі. Ось так, поки ми до кухні дійдемо, я покажу вам. Оце прачечна. Все, що треба для того, щоб ви були гарні і охайні. Це, мої хороші. Я бачу світло тут. Це у нас є світло. Це у нас, якщо ви приїхали з дітками, подивіться, у нас телевізор, у нас екран є, да? У нас дітки тут граються і тут диванчик. Тут у нас на кухні санвузол. Я хочу, щоб ви подивилися на всі тонкощі. Тут немає е, кімнати, але є зубна паста і щітка. Ось ви навіть по цьому можете впізнати готелі, набрати в інтернеті. Ось так.
Тепер у нас отака офігенна кухня. І в кухні у нас, мої хороші, чай, чайничок, спеції, кава. У нас вже кава вже готова. Ось такий у нас зал. Смереки у нас і тут є вживу. Отака у нас шикарна люстра, отака столова на величезну родину. Телевізор також є. У нас кофемашина і мікроволновка. Да? Показує все, що треба. Тепер у нас, подивіться, прибори. Мені так здається, що не у всіх таке вдома є. Подивіться, все, що ви забажаєте. Все для вас. Олія. А я хотіла олію купити. Уявляєш? Отак. Дивіться. Тепер у нас холодильник. Ми трішечки привезли із собою. Чому, мої хороші, я в халаті? Тепер в кожній спальні у нас три, чотири спальні і по два місця. В кожній спальні по два халата. Я вже, мої хороші, в купальнику. Тому що тут є дуже хороший спа. Дуже. Ви додивіться до кінця, будете бачити і спа. Тепер ми попробуємо місцеву каву еспресо з апарату. Еспресо. Я зрозуміла. Ось так, мої хороші. І зараз ми вип'ємо еспресо і підемо знову вам показувати види спальні. І ви просто будете зачаровані. Ще раз скажу, що це... Ой, Єва, це чудо. Кава просто чудо. Не якась там дешева, розумієте? Якщо ви додивитесь до кінця і ви почуєте, скільки коштує цей будиночок на добу, а ви будете просто розочаровані, може встривожені, тому що таке знайти за таку ціну просто нереально, мої хороші. Ну що, пішли показувати далі. Ну, мої хороші, з кухні ми направляємося. Зараз я вам покажу свою спальню, мої хороші, та як діток маленьких з нами немає. Зараз покажу я вам свою спальню. До речі, на першому поверсі буду тільки я одна. Дівчатка вирішили, що їм треба бути на другому. Мої хороші, оце одна спальня. Подивіться, тут шафа. Подивіться на оцю красу.
А я ось тут. Дівчатка вирішили, що вони будуть на другому поверсі. Отак. Все до деталів. Так, ми включимо кругом світло. Є. Отак. Тепер подивіться на це все. Подивіться на ці ліжка, на ці тільки подушки, на рушники. По рушниках, знову кажу, ви можете набрати собі скрін і наберіть цей готель. Так, знову ж телевізор, не знаю, для кого він потрібен. Ось велике зеркало, водичка. Микулинецька теж наша джерельна, чернівецька. Ось так. Тепер дивимося наповнення шафи. Тут стоять халати, а халати обов'язково, тому що це спа-готель. Тепер святая святих ванна. Ванни тут чотири. До кожної кімнати своя ванна. Тепер подивіться ось тут. Обов'язково покажу своїм туркам, як живуть в Україні люди. Дивіться, все, що вам потрібно. Так, фен є, рушнички є, зубні щіточки тут. Привіт, я з вами. І те, що я дуже і дуже люблю, мої хороші, це вуаля! А це ще види. І ми просто в горах. Я хочу сказати, ми не тільки в горах, мої хороші. Я тут виросла. Мигово, я тут ходила, я тут збирала лікарські рослини, я тут, мої хороші, збирала гриби, я тут збирала лисичку. Ось ви можете тут машини поклали, можете замовити баги, а оце ви можете просто приїхати на один день, не знімати номер, пожарити вон шашлички собі, приїхати з своєю їдою, побути у спа. Дивіться, там посуд, все є, і пожарити собі шашлички. А тепер, мої хороші, скажіть, чи ви десь таке бачили? Це вихід з моєї спальні. Ось, а там спальня Єви. А в другий бік тут спальня Олександри. Ми всі розділилися. Я так думаю, що чути і бачити одне одного ми два дні не будемо. Ось так. Але я вас ще дуже здивую, тому що оце все Оцю всю красу входить сніданок вранці. Ще в ці кошти входить сніданок. Я зроблю силочку, ви зможете набрати і подивитись. А сніданок тут на рівні преміум класу. Завтра ми покажемо вам сніданок. Тобто ще в це все входить для кожного сніданку. Кухня дуже хороша. І я вам скажу, ще й дуже дешева. На-, я вже тут другий раз, і я знаю, тому я зняла готель, щоб не знали, що приїхав до них блогер. І так, мої хороші, йдемо на другий поверх до дівчаток. Йдемо їх телепати. Зараз, бачите, все зруб, все дерево, все дуже і дуже гарно. Так, що ми постукаємо сюди? Хто тут є?
Да.
Олександра, ми до тебе привітатися, показати твою спальню.
Тут я.
І ой, а запахи тут. Оце у нас ванна, теж дуже і отака. Дивіться, яка гарна кімната. І види тут, правда? Ой, а ось тут, дівчата, навіть виходити не треба, а надихатися, просто дихати цим повітрям. Для діток ми ще все покажемо, скільки тут всякого гарного. Нічого не змінюється, дивіться, так само. Мінеральна газована водичка, телевізор. Тут у нас, подивіться, рушники зібрані, тапочки зібрані, зібрані для двох. Подивіться, все до деталей. Ось вам ліжечко для двох. А дивись, яка там люстра гарна. І там у нас світильничок. Тобто нам повезло. Тепер ми йдемо, Єва може на низу. Тепер ми йдемо сюди. Кімнату Єви. Тут у нас теж ванна, не буду показувати сто раз, ви її бачили. І тепер ще одна. А тут, бачите, зовсім інша люстра. Подивіться, тут світильничок. Так само рушнички ще раз показую, щоб ви змогли знайти готель. Затримую, скрініть, і ви завжди його знайдете і замовляйте. Так само шафу наповнення показую, рушнички, е, халатики, все то саме. Водичка, все то саме. І отаке в нас теж є. Тепер дивимося на вид сюди.
То був на першому, а там я на першому поверсі, тут Єва. Подивіться, отам лежаки. Ось так. І це я вам показала тільки рум-тур, тільки по будиночку. Мої хороші. <clears throat> Що я хочу як завершити? Навіть немає смислу вам робити ссылку, тому що ви по рушникам бачили, дивіться уважно, ви собі можете заскрінити і знайти його в інтернеті. Для тих, хто не був ніколи в горах. А скільки нас вартував? п'ять тисяч гривень на добу. Все це. Але ви сюди можете приїхати дві родини разом з дітками. Ми тільки троє. Розраховано тут на вісім людей. По-любому, вісім-десять людей. Такий будиночок. Тому, якщо він навіть буде дорожче, то це дуже вигідно. п'ять тисяч гривень, і в це входить, мої хороші, ще сніданки на усіх тих персон. Щоб ви розуміли, їжа тут дуже смачна, шашлик можна замовити, він дешевий, навіть не треба з собою брати, але тут ще супер-пупер спа, е, басейн і тому подібне. Так, щоб все побачити, мої хороші, обов'язково підпишіться на мій канал, чи в Інстаграмі, підпишіться кругом, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в е, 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 Тіктоці, кругом підпишіться для того, щоб ви нічого не пропустили, якщо вам це цікаво. Тобто в Україні можна дуже гарно відпочити за невеличкі кошти. Нам всі будуть завидувати, розумієте, як можна в нас відпочити. Я обов'язково покажу туркам, нехай завидують.